Привіт, це огляд дуже класної бездротової мікрофонної системи для камер та смартфонів від бренда LINIM до $50. Зустрічайте LINIM M8, і зараз я вам все детально про цей бездротовий мікрофон розповім та покажу. Починаємо. Постачається мікрофон в такій невеликій коробочці, всередині якої ви знайдете ось такий класний футляр з тканини, і всередині якого ви знайдете, окрім футляру з мікрофонною системою, наступні аксесуари. Кабель 3,5 мм на 3,5 мм для підключення до камери, USB-C кабель для зарядки футляра чи для цифрового підключення приймача до інших пристроїв, Type-C приймач для смартфонів, два вітрозахисти, дві кліпси для закріплення мікрофонів на одяг на магніті та інструкцію на китайській мові з зображеннями. Футляр з мікрофонною системою отримав приємний на дотик матовий пластик, складання якісне. Спереду в нас LED-дисплей зарядки футляра, справа Type-C порт для зарядки самого футляра, знизу технічні написи. Відкриваємо сам футляр, і нас тут зустрічає уся мікрофонна система, а саме приймач та два мікрофони, вони ж передавачі. Обидва комплектуються за замовчуванням магнітними кріпленнями на одяг, не кліпсами, кліпси додатково окремо йдуть в комплекті. Всередині футляру є контакти для магнітної зарядки усієї мікрофонної системи. Приймач отримав приємний пластиковий корпус матового виконання, збірка якісна. Спереду логотип LINIM, зліва кнопка керування, зверху LED-індикація стану роботи і режимів мікрофонної системи. Знизу Type-C для зарядки приймача чи цифрового підключення до пристроїв, магнітні контакти для магнітної зарядки в футлярі та 3,5 мм джек для підключення до камери чи моніторингу звука під час запису. Позаду кліпса для закріплення приймача на камеру, гарячий башмак. Сам мікрофон, він же передавач, отримав доволі цікавий мініатюрний круглий дизайн у вигляді монетки. Спереду логотип LINIM, а також LED-індикація стану роботи і режиму мікрофона. Зверху безпосередньо сам мікрофон. Зліва кнопка керування мікрофоном, знизу контакт для магнітної зарядки. Позаду магніт, на який кріпиться сама кліпса, чи магніт для прикріплення мікрофона на одяг. Мікрофонна система LINIM M8 попередньо вже сполучена на заводі, тому вам не доведеться мати справу зі складними процедурами налаштування. Тут все як з ТВС-навушниками, вийняли з футляру і вони з'єдналися, тут все так само. Якщо коротко по характеристикам мікрофона, то вони наступні. Технологія підключення 2,4 ГГц, частота дискретизації, глибина розрядності 48 кГц, 24 біта, діаграма спрямованості все спрямована, діапазон частот 20 Гц 20 кГц, чутливість 35 дБ, Співвідношення сигнал-шум 65 дБ, затримка звуку 20 мілісекунд, відстань передачі до 20 метрів при поворотах чи якихось перешкод, до 40 метрів прямої видимої дистанції. Тривалість роботи від батареї мікрофони до 6 годин, приймач до 6,5 годин, разом з зарядним футляром до 23 годин автономності. Час зарядки футляра приблизно 3 години. Також мікрофон отримав дві фішки. Жовта кнопка відповідає за регулювання шумозаглушення, якщо натиснути один раз. А якщо натиснути два рази одночасно, тоді вмикається режим реверберації. А якщо вже натиснути тричі, то вмикаємо режим Mute, себто звук не записується. Сама мікрофонна система може бути під'єднана до камери через аналоговий 3,5 мм аудіороз'єм, а до смартфона чи комп'ютера може бути під'єднана за допомогою комплектного кабелю Type-C для досягнення повного цифрового запису без втрат. Також на приймачі з цифровим Type-C підключенням можна моніторити звук за допомогою 3,5 мм аудіоджеку. А сам приймач для смартфонів використовує живлення безпосередньо від смартфона, себто заряджати приймач не потрібно. Ну а тепер вже переходимо до моїх реальних тестів бездротової мікрофонної системи LINIM M8.
Отже, почнімо тести бездротової мікрофонної системи LINIM M8 в домашніх студійних умовах. І зараз я записую саме на цей мікрофон. Ось ви почули, що зараз пише саме цей мікрофон. І зараз в мене підключення до камери Canon EOS R10 через аналогове підключення, себто 3,5 мм. І ось так ми записуємо зараз в класичному режимі, без шумозаглушення. Ось ви могли б почути, що дійсно шуми записуються. Зараз я натисну один раз на кнопку, і ми увімкнемо режим шумозаглушення. Ось, я гадаю, ви вже почули різницю між шумами та режиму без шуму. Ну, як можливо, мікрофон подавляє всі шуми, все, що можливо. І ось так ми пишемо в режимі шумозаглушення. Зараз я натисну двічі одночасно, і ми увімкнемо режим реверберації. Ось це зараз режим реверберації. Можливо, для когось цей режим буде корисний, можливо, для когось він не потрібен, але активне шумозаглушення – це класна річ. Так, знову повернувся на класичний режим шумозаглушення без реверберації. І зараз я ще натисну тричі одночасно, і це ми увімкнемо режим Mute, себто без звуку, запис звуку не буде відбуватися.
Все, і це класичний режим шумозаглушення. І ось так ми приблизно пишемо на цей мікрофон через аналогове підключення 3,5 мм в студійних умовах. Напишіть свої думки в коментарях. Ну а зараз вашій увазі ще один коротенький тест бездротової мікрофонної системи LINIM M8 в студійних умовах, але вже цифрове підключення через Type-C до смартфону OnePlus 11. Зараз в мене режим шумозаглушення стоїть. І ось так ми приблизно пишемо. І, до речі, напишіть в коментарях, чи відчули ви якусь різницю між цифровим підключенням по Type-C до смартфону чи класичним аналоговим підключенням через 3,5 мм аудіоджек до камери. Напишіть свої думки в коментарях, буде цікаво почитати і подискутувати.
Ну а тепер вже я на вулиці і тестуємо бездротову мікрофонну систему LINIM M8 в вуличних шумних умовах. І зараз вже у нас третій сценарій використання, як на вулиці, так само я зараз під'єднав до свого смартфону OnePlus 11 саме Type-C приймач, який призначений спеціально для смартфонів. Зараз я від камери стою в 5 метрах, будемо зараз заміряти дистанцію. Нагадаю, до 20 метрів це з усілякими перешкодами якимось, чи десь ви зайдете за якісь перешкоди, і до 40, максимум 50 метрів заявляють, це якщо пряма дистанція без усіляких перешкод. Зараз, до речі, в мене звичайний режим без шумозаглушення. Ось ви могли, я гадаю, почути усілякі шуми цього мікрофона. Зараз я натисну один раз і будемо записувати шумозаглушенням. Я натиснув, я гадаю, ви вже відчули різницю. І зараз буду брати дистанцію 10 метрів, потім 20, 30, 40 і максимум 50, і буде цього достатньо. Ну, давайте починати. Отже, приблизно 10 метрів прямої дистанції до смартфона, приймача, і ось так мене приблизно чути на прямій дистанції 10 метрів. А це вже 20 метрів прямої дистанції до смартфону приймача, і зараз я буду так заходити за якісь перешкоди, побачимо. Так, ось дерево, дерево. Ось так мене приблизно чути. Як воно на 20 метрах, не знаю. Ось я проходжу, проходжу. Ось зараз можу мікрофон от сюди так закрив собою. І ось так мене приблизно чути. Ну і давайте зараз візьмемо дистанцію пряму 30 метрів, а далі будемо бачити. 30 метрів прямої дистанції до смартфона приймача, і тут навколо мене дерева, як ви вже зрозуміли. Я зараз знаходжуся в лісі, тому ось так мене приблизно чути на прямій дистанції 30 метрів. Беремо 40 метрів. 40 метрів прямої дистанції до смартфона приймача, і я вже далеко, я бачу зі своїм поганим зором, що я вже далеко знаходжуся від смартфона і приймача, але ось так приблизно ми пишемо, буду на постмонтажі бачити, як воно взагалі пише. Ну і давайте так, чисто для експерименту, Візьмемо 50 метрів. Вийде в нас чи не вийде, побачимо. 50 метрів прямісінької дистанції до смартфона приймача, і я не знаю, чути мене зараз чи не чути, але я навіть зі своїм поганим зором вже і не бачу, де там знаходиться мій оператор зі смартфоном і приймачем, тому що тут ліс, воно все просто злилося з усіма деревами, і хрін там зрозумієш, де оператор, де дерево і все таке інше. Не знаю, на постмонтажі буду бачити, і ви будете чути, взагалі пише вона на 50 метрах чи не пише. Ну, якось так. Напишіть свої думки в коментарях. Повертаюсь назад, і ось так ми приблизно пишемо при швидкій ходьбі.
Підсумок. Бездротова мікрофонна система LINIM M8 до $50 виявилася якісною, зручною, автономною та функціональною бездротовою мікрофонною системою як для камер, так і смартфонів. Коштує вона доступно до $50 та пропонує якісний запис звуку, велику дистанцію запису до 50 метрів, режими шумозаглушення та реверберації та автономний час роботи при своїх компактних габаритах. У підсумку можу рекомендувати до покупки цю мікрофонну систему. Посилання, де придбати LINIM M8, залишаю в описі під відео.
А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!